Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні буде огляд Azura Safina, найдовшої модельки лайтової кастингової. І так, читаю вам повну назву. Light Casting, 8 футів довжина. Це по-нашому буде 2 метри 40 сантиметрів приблизно. Тест заявлений виробником від 2 до 12 грамів. Трішки я не згідний, десь 3 грами по свинцю, плюс там якась 2,5-3 грама силіконка, вже, в принципі, можна і закинути, і по кінчику десь відслідкувати падіння нашої приманки. Чому по кінчику? Бо я тут ловлю на м'якому дні, відносно на м'якому, і не часто є в мене, скажімо, змога саме потестувати, чи воно стукає в руку. Якщо вам треба більш чіткий контакт, в моєму випадку треба кидати грамів 5, але тут вже це є забагато. Ну таке. І так, шнурки заявлені 3-8 лібрів. Тут я не зовсім буду згодний з виробником на рахунок 3-8 лібрів. Від 8 лібрів я би тільки почав. Чому? Бо ця палка є фастовою. Подивіться на її лад. Так, Safina. Дивимося тест 2.12. Ще раз зріз підкреслю 2.40. Так, фокус є. Злегка трясемо, дивимося фаст. Трясемо сильніше і дивимося, як бланк навантажується. Майже уже від середини. Це за рахунок довжини і ось такого ладу якогось неоднозначного. Це нам дає уже перевагу в закиді. Набагато легше цей бланк кидає, набагато далі він кидає і набагато приємніше він кидає. Тож початківцю, в принципі, буде простіше з цією вудкою. Особисто мені вона, мабуть, найбільше сподобалася з усієї серії. Так от, найтонші шнури би я б сюди точно не мотав, а от 0,6 шнур та 0,8, на мій погляд, уже буде дуже гарно поєднуватися з цією палкою. Особисто я ловив котушкою Daiwa Steez, у мене тут стоїть шпуля від Race Studio та намотаний саме 0,8 шнур. Ну, для джига, можливо, би і 0,6 підійшов, але оскільки я ловлю і джигом, і воблерами, тож 0,8 для того, щоб я себе почував в безпеці і не нервував при ловлі на воблерах. І так, давайте трішечки пробіжимося по дизайну цього вудилища. В принципі, попереднє, якщо хтось дивився огляд, да, то вже знає. Тут все так само. Дуже якісна, класна Ева, мінімалізм повний, немає ніяких лишніх прибамбасів. Ева настільки класна, що вона навіть не протискається пальцями. А курок так само виглядав спочатку якось не дуже, на мій погляд, але коли поставив стіза, то класно лежить в руці, не слизький, нічого, все досить прикольно. Ну, ось такий мінімалістичний дизайн. Все у нас класно, гарно. Кільця не дуже великі. Кільця, до речі, тут стоять недорогі від компанії VBO.
І ще, на мій погляд, вони мають трішки, скажімо, немалий діаметр. Я зараз скажу вам про раннінги та тюльпан, і це є певною перевагою, бо мені людина на попередньому відео задала питання, чому такі великі кільця. Відповім вам моє бачення, я не знаю, як виробник це мотивував, думаю, так само. Бланк є досить швидкий і великими кільцями його не обтяжують, скажімо, він зберігає всю свою швидкість та злосність, скажімо так. Перевага великих кілець, коли ми відчуваємо це дуже серйозно, є два моменти. Перший, це який зараз, це сезон вильоту пуху, коли у нас тягнеться все зі шнуром і дуже часто на малих кільцях ламається вудилище. І другий випадок, це, звісно ж, ловля взимку, коли у нас обмерзають кільця, чим більше кільце, тим менше нам треба його чистити від льоду і знову ж таки менше з ним проблем. Тож, на мій погляд, великі ранінги – це тільки є перевага. До речі, всі мої вудки, які проєктувалися для кастомні, я маю на увазі, для ловлі взимку, також мають великі пропускні кільця, а саме ранінги. І так, поговоримо трішечки про техніки, якими я найбільше ловлю цим вудилищем і що сподобалося, що ні. Як я вже казав, да, по джигу це десь 3 грамчика плюс приманка, а насправді можна було б, мабуть, і менше, але знову ж таки 0,8 шнур, то я не знаю, 3 грама вже десь можна більш-менш відслідкувати дно. 5 грамів вже працює коректно і навантажує на закиді все так, як треба. По верху, друзі, у мене тут немає змоги протестувати, скажімо, палку нормально по верхньому діапазону саме джиговому. Я причепив просто 10 грамів, якусь невелику приманку, тут 2 метри глибина, тож 10 грамів, ви розумієте, не дуже прикольно. А що я спробував? Подвійний судачий агресивний підкид. Ну, на мій погляд, палка це все діло терпить, немає там ніякого перегрузу, нічого. Досить агресивно можна таки вести, коли судак буває, да, не хоче на якусь там повільне падіння, саме щось таке, тоді це вудилище дає нам змогу зробити навіть таку проводку. Ще момент. Дуже мені сподобалося, як ця палка працює з дропшотом. Довжина дає нам змогу закинути дуже плавно, класно цей дропшот. Я нагадаю, що його не треба кидати на 40-50 метрів, це техніка близької дистанції. За рахунок довжини у нас є така, скажімо, приємна амплітуда покачування, якою ми собі неспішно там не нервуємо, як коротким вудилищем 2,40, на мій погляд, один з оптимальніших таких, оптимальної довжини 2,30 2,40 саме для дропшоту. Тому тут теж немає проблем. Десь грамчиків 7 я там кидаю, 6-7 свинець, і там уже слаги або якісь віброхвости, і в цілому працює воно все класно і коректно.
Далі, по воблерах, друзі. Ну да, 2,40 довжина, ну, мабуть, не саме приємне для твічингу, але я розумію вас, хто такими палками твічить не через те, що хоче, а через те, що мусить. Інколи буває момент, коли риба чомусь не реагує на гуму, а хоче саме воблер. Тоді да. Пробував я їм смикати там Crackjack 58, мабуть, найменший воблер, який я пробував дьоргати, все окей, все працює. І найбільше це був 80-ка Squad. Це вже досить упориста міноха, якщо хтось не знає, там ще може Шед, Хаос від Pontoon 21, також 62-й, здається, теж досить упористий. В принципі, якось його просмикнути, протвічити можна. А немає тут у нас провалу кінчика якогось такого. Да, воно вже десь так підтягується трошки на грані, скажімо, змазаний твічинг, але все одно, коли ми вимушені це зробити, на мій погляд, це є тільки бонусом цього вудилища. На мій погляд, ще однією такою цікавою і нестандартною технікою це є кренкінг. Мені дуже сильно сподобалося ловити на кренки цим вудилищем. Чому так, поясню. То, що воно не дуже таке, там, скажімо, чутливе, да, це дає змогу проводити кренки, які там не тіліпає так, що у нас зуби цокотять. Вудка цілком за рахунок довжини всього гасить ці всі коливання, хоча, в принципі, кренки досить і немаленькі, і агресивні я тягаю. В цілому все відбувається непогано. Навіть на дальній відносно дистанції є змога підсікти кренком, підсікти баса. Якщо хтось не знає, що таке підсічка баса, це бас, це такий, я б сказав би, мікс нашого звичного окуня по розмірах та манері поведінці, але щелепа має, скорше за все, така ближче до судака. Тобто вона має досить така кістлява і треба досить сильно всікти цього баса для того, щоб реалізувати нашу покльовку. Так от, навіть з кренками і з джигом це вудилище на підсічці не має ніяких проблем. Воно має досить сильний потужний комель, який дає змогу виважувати, ну, давайте скажемо так, не малу рибу. Коротше, не буду про це говорити, подивіться самі. Так, народ, зверніть увагу на вигін бланку. Гадаю, попадає в кадр. Бачите, да, як загинає. Це азурка до 12 грамів. Це просто вам демонстрація, як працює бланк на крупній рибі. 0,8 шнур. Ну, всі розуміють, да, що там риба не маленька. Просто демонстративно то як загинається бланк, як відпрацьовує вудилище цю рибу. Зараз він покажеться трішечки наверх, щоб ви всі просто розуміли розмір. Це трішки більше буде, ніж звичайний кілошний карасик. Так. Палка має гарний стримуючий ресурс, але не треба забувати, що критичний кут бланку, коли риба йде під човен, мусимо відіграти рукою, да, щоб вона у нас не загнула бланк і не зламала, бо так буває часто густо. Так.
Я гадаю, так задвушечка гарненька. О, тут не задвушечка, тут, мабуть, буде ще більше. Ну, бачите, да? Коробчик такий не дуже малий. Так, ну йди до мене, любий мій коробчику. Ось таку рибинку. Азурка до 12 грамів, як бачите, виважування відбулося без всіляких проблем. І до цього всього, що я вам ще наговорив, хочу додати ловлю на топвотери. Також непогано, з поперами якимись невеличкими, типу Беві Поппер або ж 3D Язуріковський, немає ніяких проблем. Закидає класно, дергає все, як положено, попера булькають так, як треба. Також волкери та пробейти входять, скажімо, до арсеналу цього вудилища. Класний закид, тому що велика довжина, навантажується вудилище, в принципі, непогано. Не скажу, що це найкраще бейткастингове вудилище, бо має досить потужний бланк, да? Комлеву часть, навантажується зсередини і, в принципі, всі ці наші пластикові цяцьки вже закидує більш-менш нормально. Починаючи грамчиків, мабуть, з 7, мабуть, ці в мене там волкери, попери, да, все таке, вже можна казати про дальній та якісний закид. З підсічкою, друзі, ще раз вам наголошу, що судака воно січе взагалі без проблем, баса також, ну, про щуку я взагалі не говорю. Окуня, я не знаю, цим вудилищем я зловив там буквально два окуні, це було на кренки під ногами, тому я так і не зрозумів, як воно працює коректно з малою рибою. Але одно, що вам точно хочу сказати, що якщо ви збираєтесь ловити таких окунів цим вудилищем, то це ви точно не кайфанете від цього. На мій погляд, взагалі, от ці вудилища не створені для того, щоб кошмарити якогось маленького окуня. Да, якщо там сідає десь уже кілошна риба, з нею цікаво погратися. На інші варіанти, ну, не знаю, я, мабуть, би не розмінювався. Довжина нам дозволяє коректно рибалити з берегу в умовах малої річки, на мій погляд, якби я рибалив десь там на тому ж Ірпіні, де ми не ходимо по кущах, по хащах, довжина 2,40 дуже гарно буде переважати над більш короткими вудками. Чому так? Зараз вже лізе трава, виростає новий очерет і десь обвести приманкою за кущики вилізти чи ще щось таке. Це, на мій погляд, очевидна перевага. Коли коротишом ми там маємо десь, я не знаю, лізти до води чи щось таке, щоб витягти або рибу, або обвести травичку, то чим більша довжина вудки, тим прикольніше вона працює. Також можна такими вудилищами ловити будь-де, на озерах, на Дніпрі, там дехто ловить в рамках цього тестового діапазону. Хочу ще трішечки вам сказати про перегруз, бо я тут був так випадково, кидав просто пількери коливалки, кидав, кидав, потім прийшов додому, поклав на ваги і побачив, що я там трішки так 18 грамів її кидаю. Ну, тобто вудилище тримає навіть Перегруз, друзі, нікому, ще раз підкреслюю, я не рекомендую перевантажувати вудки. На перегрузі у нас ось так десь приблизно виглядає ця частина, десь 18-16 грамчиків, що я кидав. Ні в якому разі не треба робити агресивний закид, якщо хтось там хоче такі техніки використовувати. Плавненько розганяємо і, в принципі, все летить, все класно. Проводка, звісно, шпількерів або тих самих кренків, які являються на піку уже верхнього діапазону, ну, на мій погляд, ніяк не впливає на те, щоб там вудка чи провалювалася, чи щось. Ні, все вона тримає, все класно, підсічка також є досить гарна та якісна. І так, друзі, підсумуємо все, що я наговорив. Що ми маємо? Вудку з гарним дизайном, легка, збалансована, класна. В принципі, є якась середня чуйка, скажімо так. Має непоганий закид, можна кидати на дальню дистанцію, демократична ціна. На мій погляд, це вийшов непоганий такий собі народний інструмент для того, щоб купити та спробувати, чи зайде тобі той бейткастинг, чи все-таки ні. Коротше, кому сподобалось відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх обнімаю, далі буде. Всім покеда.